Друзі, всім привіт! Сьогодні ми говоримо про преміальний веб-дизайн. Часто ви могли бачити чудові референси та прекрасні мудборди. Можливо, навіть ваш дизайн схожий до того, що ви бачите. Але є певні деталі, котрі ви не можете зрозуміти, чому у вас робота такого рівня, а та зовсім інакшого рівня. Після сьогоднішнього відео ваш дизайн буде набагато краще. Ієрархія зчитування. Якщо ви вже веб-дизайнер або тільки хочете почати, то а, в першу чергу вивчіть ієрархію. Або конкретно ієрархію зчитування, власне, коли говоримо про текста. Насправді, а, саме ось цей інструмент генерує мільярди доларів щодня для бізнесів, брендів, наших клієнтів тощо. Тому що це один із найпотужніших маркетингових а, інструментів. Коли ми, як дизайнери та маркетологи, правильно працюємо з нашим юзером в плані того, що керуємо його поглядом, як я зараз керую вашим поглядом. Тому а, зараз подивіться на приклад, а, котрий реалізований погано. Тут ми можемо побачити, що а, цей текст не хочеться читати, ми не бачимо, на що звертати в першу чергу увагу і так далі. А тепер подивіться на другий варіант тексту. Тут я побудував вже ієрархію зчитування. Тобто той текст, котрий в нас був, я не змінював, але я змінив трішечки формулювання, а тобто ієрархію. До речі кажучи, і якраз таки ми, веб-дизайнери і розробники, котрі створюють сайти, використовують м- цю технологію. Тобто ми можемо побачити, що номер один в даному випадку це формулювання а, розробки а, лейбл. Ми бачимо header один, тобто заголовок один, він же ж аш один. Ми бачимо header два, заголовок два або ж аш два. І ми бачимо body text, тобто звичайний текст в даному випадку. Таким чином, такою системою, вона називається дизайн-система або ж ю ай-кіт у веб-дизайні, створюються сайти, такі як у Apple і аналогічних корпорацій. Тому ієрархія зчитування must have. А далі поговоримо про типографію. Ви як дизайнер, після того, як виточите всі свої скіли в цьому напрямку, створюватимете абсолютно чудовий, креативний, працюючий дизайн, котрий захоплює свою увагу, а тобто робить головну свою ціль. Подивіться, будь ласка, на приклади моїх постерів, ось я їх вам показую. І Ці постери мають типографічну роботу. Перший варіант, він має в собі аспект мінімалізму, тобто є той самий хедер один і body текст. Це робота з сіткою. Також сьогодні про це поговоримо. В другому варіанті можемо побачити знову ж таки ієрархію, роботу з сіткою і при цьому всьому креативність. Тобто, що мова йде про гори, і відповідно наш текст ми креативно розставляємо схоже до гори. І третій варіант – це ті самі правила, знову ж таки аш один, аш два, але вже робота з сітками, направляючими та колонками. А далі це контрастність розміру текстів, зображень тощо в співвідношенні один до одного. Подивіться на приклад роботи, котру я реалізовував. Ми бачимо тут е, ієрархію, ми бачимо певну композицію і так далі. А тепер подивимось, наприклад, якщо ми заберемо ось цю, відповідно, контрастність розмірів, е, ну, давайте тільки шрифтів. Коли зникає контрастність розмірів блоків, шрифтів, текстів, зображень і так далі, то е, втрачається та сама ієрархія, про яку ми розповідали. І зображення, як ми можемо побачити на прикладі знову, може бути зовсім-зовсім спаплюжене в, відповідно, погану сторону. Тому саме а, контрастність розмірів дає дуже потужний буст для дизайнерів, як і інструмент в плані функціоналу, як і інструмент в плані маркетингу, а також візуалу, звісно. Направляючі. Направляючі конкретно зазвичай працюють у веб-дизайні. Це основне правило сьогоднішнього працюючого сайту, котрий як і функціональний, так і красивий просто-напросто. А отже, якщо ми говоримо про а, направляючі, ми можемо їх назвати також ліфтом. Подивіться, наприклад, це мій проєкт, мій веб-дизайн, сайт, котрий я реалізовував, і ми можемо побачити тут направляючу. В даному випадку у нас є три направляючих. Є а, зліва, справа направляючі, вони стандартні, і одна основна. Зазвичай ліва та права а, направляюча – це стандартні направляючі. І далі може бути одна, дві, три і навіть більше направляючих в наших роботах. Це працює зазвичай як ліфт. Ліфт, котрий спускає увагу глядача туди, куди потрібно нам. А отже, збільшує результативність та ефективність нашого сайту. А тепер давайте звернімо увагу на приклади робіт наших студентів з академії. Тут ми також можемо побачити явно роботу направляючих. Вони спускають погляд нашого юзера, нашого користувача як ліфт людей. Таким чином, я і вам рекомендую для того, щоб покращити свій веб-дизайн або графічний дизайн, будь-що, реалізовуйте направляючі. Це надасть для вас дуже потужний буст в плані і функціоналу, і результативності ваших сайтів, дизайнів тощо, і, звісно, загальну візуальну ефективність, тобто ріст ваших проєктів, вашої в подальшому кар'єри і так далі. І, до речі, якщо ви хочете опанувати професію веб-дизайнера, почати кар'єру ефективно, швидко та результативно, я запрошую вас до нас в академію Конончук Academy. Тут ви зустрінете професійних кураторів і ви реалізуєте портфоліо преміального рівня і почнете працевлаштування якнайшвидше. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео або було вам корисне. На зв'язку Богдан Конончук. До зустрічі!